У селі Криворівня обікрали музей Івана Франка, котрий працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Злодій просто вибив вікно і проник в приміщення музею. Зникли автентичні речі, зокрема гуцульські цимбали, котрим більше ста років, бесаги, скрипка, виготовлені майстрами, сучасниками Франка, а також сідло, постоли і давня хустка. Усі експонати музею мають історичну і мистецьку цінність. Незрозуміло чому, але зловмисники позбулися одного з експонатів. Вони кинули скрипку на дорозі. З каси також зникла невелика сума грошей. У музеї була встановлена сигналізація, однак на той момент не працювала в зв'язку з ходом ремонтних робіт, кажуть працівники музею. Наразі в музеї не залишилося цінних автентичних речей, котрі дорого коштують на чорному ринку. Однак відомо, що там зберігаються ліжко, на якому спав Франко, крісло-розкладачка, на котрій відпочивав Коцюбинський, столик, топірець Бартка, годинник, що їх Франкові подарував господар дому. На сьогоднішній день місцеві правоохоронці встановили причетність до крадіжки мешканця сусіднього району, який вже наступного дня збув цінні музейні експонати на території Яремче. Наразі ведеться робота щодо повернення їх до музею та притягнення зловмисника до кримінальної відповідальності.
Вживаються заходи до вилучення цих старовинних речей, музейних експонатів, які, як пояснив затриманий нами, були ним збуті на території міста Яремче.
Тобто вже він збув, але ви готові повернути, тут маєте.
Так, ну зараз якраз вживаються заходи для встановлення їх місця знаходження та вилучення їх, відповідно повернення музею.
Можете сказати, які
Встановити причетність цієї особи нам стало можливим завдяки допомозі мешканців району, які, будучи пильними, надали нам інформацію, як бачили особу, яка ранком, ну, цього ж дня, тобто двадцять третього березня, громадським транспортом, автобусом з сполученням до Івано-Франківська на автобусній станції в селищі Верховина це присідала з старовинними музичними цимбалами, бесагами, сумку шерстяною такою, що було серед викраденого.